Вітаю вас! Сьогодні розпочався етап Grand Chess Tour з Рапіду. Участь у турнірі бере десять гравців, і сьогодні вони зіграли три тури, отже всього було зіграно п'ятнадцять партій. Перший раз робимо огляд такого турніру, і тому десь лише пробую формат. Сьогодні я огляну більш детально одну партію і швиденько пройдусь по результатам турів та найцікавіших моментах, які були зіграні сьогодні. І так, партію, яку я вибрав сьогодні для огляду, це партія між Радославом Войташеком та Магнус Карлсен. Магнус Карлсен найсильніший гравець світу з рекордним рейтингом, зараз у нього рейтинг дві тисячі вісімсот п'ятдесят три, був чемпіоном практично десять років, поки не відмовився захищати своє звання, бо просто вже втомився від чемпіонських матчів. Ось, ну, з нетерпінням всі чекали його появи у турнірах, тому що давно не бачили. І дивимося його партію проти польського гросмейстера де чотири, бе п'ять. Це ось партія про те, як не треба грати в дебюті і що може послідувати. бе п'ять, звичайно, не найкращий хід, тому що, тому що цей хід порушує дебютні принципи, які говорять про те, що краще пішаків в сторону центру ставити, щоб пішаки контролювали центральні поля. Ось цей пішак фланговий хід, і вже якщо ходити пішаком Б, то вже, мабуть, краще бе шість, потім, можливо, е шість, переходячи до якихось більш класичних структур, але Магнус Карлсен може собі дозволити. І Радослав Войташек грає е чотири, слон бе сім, слон де три, захищає пішака на е чотири, кінь еф шість. Чорні додатково цього пішака атакують, кінь де два захищає пішака. Коня на це три не ставимо, тому що, звичайно, бе чотири послідує, і кінь проганяється від захисту пішака на е чотири. Ну і зауважу, до речі, що пішака на бе п'ять, звичайно, можна було забрати і зараз, і раніше, але в цьому випадку втрачається пішак на е чотири, ну і центральний пішак важливіший, ніж фланговий. Ось кінь де два, тобто кінь стає на найактивнішу позицію, але як бонус є у білих можливість поставити на це три пішака, підкріплюючи таким чином пішака на де чотири, якщо чорні заберуть, а вони заберуть, то білі також забирають у відповідь, мають досі ось цей прекрасний ідеальний центр, який, який ми завжди прагнемо отримати білими фігурами, раді отримати. Чорні грають е шість, кінь еф три, кінь це шість, коротка рокіровка. Тепер вже пішак бе п'ять насправді під загрозою, тому а шість, тура е один. Тобто бачимо, білі Чорні не найкращим чином розіграли дебют, але білі нікуди не рвуться, просто логічним чином розставляють свої фігури, мають гарний центр, але нікуди не поспішають. І лише от після помилки слон е сім. Цікаво, що комп'ютер не визначає цей хід як помилку, але ось тут із гіршої позиції позиція чорних стає важкою після ось цього ходу слон е сім. Ось тут Войташек знаходить єдиний хід, який саме робить позицію чорних важкою, грає де п'ять. Ідея в тому, що коли білі забирають пішаком, чорні забирають пішаком, білі грають е п'ять. Ідея ходу де п'ять була в тому, щоб заблокувати поле де п'ять, щоб сюди після ходу е п'ять кінь не міг відступити. І кіню, коню доводиться відходити на аш п'ять. І тепер кінь бе три, звільняючи дорогу своєму слону. Тепер слон білих контролює поле еф чотири і загрожує хід джі чотири з виграшем коня. Після ходу джі чотири коню не буде куди відходити, тому джі шість для того, щоб кінь міг сюди відійти, але слон а шість. З одного боку не даємо коню повернутися і разом з тим не даємо рокіровку зробити. Тура джі вісім, все-таки підготовлюючи хід конем на джі сім, тут же білі нічого не можуть зробити, але і так багато чого досягли. По-перше, у чорних вже не буде рокіровки короткої, їх король залишається в центрі. По-друге, чорні поля послабились. Це доволі важливо, і ми будемо про це ще говорити. Ну і слон може відійти. Слон е три, слону немає що робити вже на а шість. Він відходить на е три для того, щоб взяти під контроль поле це п'ять. І тепер кінь це п'ять. Ставимо коня на агресивну позицію, атакуємо слона. Тут, до речі, за чорних дуже погано забирати коня слоном, тому що з... коли чорнопольний слон зникне, ось ці всі поля чорні не буде кому захищати. І ось ці поля якраз, оскільки всі чорні пішаки стоять на білих полях, то чорні поля дуже вразливі і дуже легко сюди буде проникати білим фігурам. Ми вже говорили про це, коли дивились партію Тімана. Бачили, наскільки ось ця слабкість пішакової периферії може бути серйозним фактором у позиції. І тут ми також це побачимо. Не зараз чорні, звичайно, не забрали з цього коня на це п'ять, але ми ще побачимо, як слабкість чорних полів скажеться. Ферзь це сім, захистили слона на бе сім, тура це один, ставимо туру на відкриту лінію, кінь е шість, кінь забирає на бе сім, ферзь забирає на бе сім, слон еф один. Слон еф один, десь звільняється лінія для ферзя, і пішак, і пішак атакується, і разом з тим десь не даємо чорним провести де чотири самим. Чорним, чорних великі проблеми з тим, щоб якось активізувати свої фігури. Тобто не видно, як туру виводити. Королем ніколи не хочеться рокірувати навіть в довгу сторону. Здається, що в центрі він безпечніше всього знаходиться, тому що в довгу сторону якраз під цю туру також непросто. Ну і слабкості є. Тобто пішак слабкий, треба придумати, як його захищати.
Багато проблем тут у чорних в цій позиції. Ну і тим більш цікаво, як Войташек ці слабкості використовує, як він реалізує свою перевагу, тому що у Магнуса дуже непросто виграти. Тура Е два, кінь Е сім, пішака захистила на Д п'ять, тура переходить на С два, тепер тури здвоїлись по лінії С, кінь Ф п'ять, слон Джі п'ять, слон Е сім. Білі хочуть розміняти слонів, але хочуть розміняти їх на своїх умовах. Слон Ф шість грають. І дуже гарний хід, мені подобається. Тепер взяття слона білих завжди призводить до того, що відкривається лінія Е для важких фігур білих, і крім того, цей пішак на Ф шість продовжує дуже сильно обмежувати чорні фігури, контролюючи ось ці поля. І слон якось тепер уже не може відійти з поля Е сім, тому що, ну як може, звичайно, але е, тоді вплив слона з Ф шість також буде великий. Е, дуже подобається хід слон Ф шість. Чорні грають конем на джі сім, є ідея десь забрати на Ф шість і зіграти кінь аш п'ять з намаганням виграти ось цього пішака. Ферзь д три грає Войташек. Тут була сильніша ідея, доволі гарна, кінь джі п'ять зіграти з декількома ідеями, залізти на аш сім, наприклад, навіть на хід аш шість все одно слідує кінь аш сім, з ідеєю розмінятися слоном і залізти конем на еф шість. Одна ідея і інша ідея, наприклад, наприклад, якби чорні пішли б на ось цей варіант, де вони забирають слона, забрати і грають кінь аш п'ять, атакують цього пішака, то тут є у білих ідея розмінятись, розміняти цього коня для того, щоб забезпечити свої турі вторгнення на поле це сім. Правда, в цьому місці є ще один дуже гарний хід. Якщо не кінь аш п'ять чорні ходять, а забирають коня білих на джі п'ять, то у білих є просто прекрасний хід ферзь де п'ять, не забираючи коня у відповідь, а віддаючи свого ферзя. І на взяття ферзя слідує тура це вісім, і ось такий прекрасний мат. Дуже гарно було. Ось. Але зіграв ферзь де три, також хід має сенс. Ідея в тому, що тепер ферзь стає на поле це три, додатково захоплюючи, посилюючи свій вплив по лінії С і захищаючи пішака на еф шість. Тура де вісім, а три, десь не даючи чорним зіграти бе чотири, ферзь бе вісім, джі три, обмежуючи коня, тобто була десь джі три хороший просто хід для того, щоб поле еф чотири прикрити, жоден, жодна з фігур чорних сюди не може стати.
І джі п'ять. Чорні доволі сковані, ось це їх проблема. Ну і для людини такі позиції доволі важко грати, просто стояти на місці, і тому Магнус шукає активність, джі п'ять хоче просунути пішака далі, тура е один, джі чотири, для того, щоб таким чином активізувати свою туру. Тобто ідея, звичайно, ну, дуже логічна. Тура ніяким іншим чином не могла б війти в гру, тура джі п'ять. Ну, але мінуси в тому, що позиція чорних ще більше послаблюється. Слон де три, тепер пішак на аш сім постійно є проблеми з цим пішаком. Тура е п'ять, пішака не захищаємо, тому що якщо там підходити пішаком, то чорні знов-таки не розкрутяться, кінь стане на еф п'ять, і тура не вийшла, і пішак, і пішака тепер вже немає як захищати, вже, вже дуже погано. Тому тура е п'ять, користується можливістю, тура виходить, все одно кінь еф п'ять. Можливо, не найсильніше рішення, але тут не будемо прискіпуватись, все-таки це короткий контроль, двадцять п'ять плюс десять. Тут е, е, вимагати від гравців, щоб вони постійно знаходили ідеальні ходи, не варто. Е, тура б'є е один, ферзь б'є е один, кінь б'є еф шість. Забрали, забрали чорні цього пішака еф шість, який їм дуже муляв, але все одно програють, тому що ось якраз саме слабкість чорних полів, вона нікуди не ділась. І бачимо зараз просто, як білі ось цими чорними полями по чорних полях виграють просто. Ферзь бе чотири, ферзь хоче зайти на е сім, поставити мат, тому де шість дуже логічно. Ферзь це три. Ферзь атакує цього коня, якого немає як захищати. Немає як коня захищати, а коли він відійде, ферзь вторгається на аш вісім, кінь де сім, ферзь аш вісім шах, кінь захищається на еф вісім, і тепер еф шість. З цього боку заходить, хоче мат на е сім поставити. Кінь джі шість. Показує комп'ютер, що тура де сім десь точніше, але немає різниці, позиція білих абсолютно виграна. І тепер тура е два. Ідея в тому, що зв'язується кінь і загрожує кінь джі сім шах поставити, користуючись тим, що кінь зв'язаний і не зможе побити. І, і після, там, після відходу короля, білі забирають пішака на еф сім. Ну і, власне, так трапилось. Ферзь це сім, кінь джі сім шах, і чорні здались, тому що на, тут на король де сім забрали на еф сім і забрали коня на е шість, ну і на король еф вісім просто забрали коня на е шість подвійним ударом на ферзя і на короля. Ось така прекрасна партія, гарна демонстрація того, що треба дотримуватись дебютних принципів, навіть якщо ти чемпіон світу. І гарна також демонстрація, що таке слабкість периферії. Це перший тур, сенсаційна перемога Войташека проти Магнуса Карлсена. Давайте швиденько пройдемося по іншим результатам і цікавим моментам.
Перший тур взагалі був доволі результативний. Річард Раппорт виграв Кирила Шевченко. Кирило Шевченко – українець, який зараз грає під румунським прапором. Радослав Войташек виграв у Магнуса Карлсена, Веслі Со виграв в Богдана Даніеля, Ян Кжиштоф Дуда виграв у Аніша Гірі, Максим Ваш'є-Лаграв виграв у Левона Ароняна. Партії другого туру і деякі цікаві моменти. Тут мені деякі партії особливо сподобались. Аніш Гірі проти Ваш'є-Лаграва нічия. Кирило Шевченко проти Левона Ароняна. Шевченко у нічийній позиції в один хід просто програв. Виникла ось така позиція. Абсолютно рівний матеріал, але необережно зіграв король аш три і пропустив коня чорних на еф три. І тепер у чорних є ідея, по-перше, зіграти кінь де чотири, подвійно, ну, додатковим чином атакуючи цього слона. По-друге, є ідея забрати пішака на е п'ять. Білі розміняли тури, зіграли слон е чотири для того, щоб розміняти тури, віддали пішака на е п'ять, ну і Аронян, звичайно, реалізував це все. Тобто зайвого пішака в ендшпілі виграв, виграв, довів до логічного завершення партії. Дуже цікава партія. Бо... А, ні, це не ця, чи ця. Богдана Даніеля проти Яна Кжиштофа Дуди. Так, це ця партія. Ось подивіться, просто партія, мабуть, найдовша поки що у турнірі. Подивіться на позицію після двадцятого ходу білих. Зверніть увагу на пішакову структуру і на набір фігур. Тобто е, такий ранній мітельшпіль, так? Тобто лише недавно вийшли з дебюту. Е, здається, що зараз буде ось такий весь розпал боротьби, але дивимось на позицію після сорокового ходу і бачимо, що структура та сама залишилась і жодна фігура не розмінялась. двадцять фігур було просто маневрування, маневрування, маневрування. Правда, з двадцять ходів цих чорні провели плани. Зараз ще один момент покажу, який план провели чорні. Звісно, було багато такого, що десь, що зовні виглядало як топтання на місці, але чорні тут провели план з активізацією цього коня. Перевели ферзя. Тут усі фігури прекрасно стоять у чорних, слон десь на еф п'ять стане, слон на а шість хороший, тури можуть давити на пішака на а чотири, а от кінь десь прив'язаний до захисту пішака на бе шість. І ось план десь полягав в тому, щоб цього коня активізувати. Ферзя повернули на де вісім, одна тура стоїть на бе сім, пішак захищений, і коня тепер можна поставити на це чотири. І після цього ходу десь невдало зреагував Богдан Даніель, після тура а два дало можливість чорним провести бе п'ять, і десь пішаки на ферзовому фланзі прийшли у рух. Перекручуємо ще на двадцять ходів вперед.
Таке у нас можна цю партію на мислення схему тему проводити, лекцію проводити. Прийшло в результаті до позиції, рівність зберігається, але прийшло до позиції, де у білих трошки скованіша позиція і трошки більше слабкості. Пішак на а чотири і на де чотири вони ізольовані і слабкі, ну і у чорних є можливість атакувати. Тобто не сказати, що у чорних пішаки прям супер надійно захищені, також можуть бути в певний момент слабкостями, але у чорних саме ось тут за рахунок активності трохи поприємніше за чорних грати. Для комп'ютера це може і нулі, але за чорних приємніше грати, і десь догралися. Ну і цейтнот, фактор того, що часу залишається мало, також впливає. Тобто не завжди вдається знаходити найкращі ходи. Бачимо, що тут у одного залишилось сімнадцять секунд, у іншого вісімнадцять секунд, тобто на прийняття рішення менше десяти секунд є у суперників. І через деякий час призвело все до того, що білі одного пішака програли. Тобто десь зіграли а п'ять, слон еф шість. Виникла ось така позиція, де у чорних зайвий пішак, і не просто зайвий пішак, а дуже небезпечний прохідний. І реалізував, Дуда реалізував цю позицію. Ферзь один, ферзь е один, хоче збити ось цей блок коня, який блокує. Ферзь е три. Тут можна було розмінятися на е три. Можна було розмінятися на е три і потім зіграти слон це три, і це виграно там на кінь е чотири, слон е один, і пішак проходить. Правильно? Король еф три. А, і еф п'ять, да, еф п'ять важливий момент. Відкидається кінь, і якщо чорні зупиняють цього пішака, то слон джі три і з'їдають цих пішаків. Десь не точно зіграв ферзь е два, але кінь еф три також неточністю відповідь від Богдана Даніеля, і все-таки розмінялись на е три, і цю позицію виграв. Десь так і закінчилось, тобто там віддав пішака на де два, але з'їв на джі три аш чотири. Вся позиція виграна. Тобто пішак H іде ферзі, чорним білим доведеться віддати за нього коня, білі заберуть, чорні заберуть коня, а потім прийдуть королем і цього пішака проведуть. Ось, і ще партія одна просто неймовірний ендшпіль. Я в такому захваті був, коли дивився. Партії третього туру. Веслі Со і Річард Раппорт будемо дивитись обов'язково. І, мабуть, так, давайте це подивимось.
Нас цікавить саме ендшпільна позиція, мабуть, десь після ходу тура А на бе сім ми почнемо дивитись. Веслі Со грає білими фігурами, Річард Раппорт чорними. Виграли чорні пішака на бе два, і ось цей виграш пішака на бе два дозволяє чорним вести свого пішака С. Тепер цей пішак прохідний, і у чорних дуже активні фігури, тобто ферзь таку дуже сильно підтримує цього пішака, і білим важко його зупиняти. Взагалі, по суті, неможливо зупиняти. Тобто пішак прийшов на це три, король аш два, король відходить зарані з першої лінії, пішак переходить на це два, білі не можуть його втримати. Ферзь це чотири, тура бе чотири, ферзь це сім шах, король а шість, ферзь забирає на де шість. Пристає до тури, ідея в тому, щоб, ну, якщо пішак проводять чорні пішака, то забрали, забрали і білі забрали туру. Але тура просто стає на це чотири і немає у білих ніякої можливості завадити тому, щоб цей пішак прийшов. Але тут білих, чому комп'ютер і раніше, і зараз пише нулі, це те, що у чорних слабкий король, і у чорних немає можливості ухилитися від повторення позиції, від вічного шаху. Ферзь еф вісім шах, король аш п'ять, ферзь е сім. І тут ферзь атакує пішака на аш сім, і чорним треба було повернутися королем на аш шість, ну і це все могло повторюватись. Тобто шах, король аш п'ять, знову напали, відійшов і повторилось. Але зіграв аш шість, і несподівано у білих позиція стала навіть виграною. Ось тут настільки поганий король, що білі просто малими силами можуть виграти. Після ходу джі чотири вони просто матують. джі чотири, пішак забирає, і тепер пішак забирає, я, ще, я здається, інший. Так. Пішак забирає, тура забирає. Пішак забирає, король забирає, еф три шах, король аш п'ять. І тепер король джі три, і немає ніякого захисту від тура аш один, і від ферзя аш чотири немає ніякого захисту. На хід джі п'ять ферзь еф сім матує. Ось, тому чорні програють після ходу а шість, але білі тут зробили хід де шість, який, в принципі, не випускає перевагу, тобто зберігає перевагу, не матує, звісно, але перевага у білих залишається, і це дуже неймовірно, як на мій погляд, тому що чорні проводять ферзя, і у чорних зараз зайва тура. Але джі чотири шах, ферзь б'є жі чотири, Тут знову, тобто, я не договорив речення, тобто у білих тут знову таки повна є виграш за рахунок того, що вони комбінують загрози заматувати тут чорного короля і також провести свого пішака. Забрали на джі чотири, забрали на джі чотири, ферзь е чотири шах, король джі п'ять, ферзь еф чотири шах, король аш п'ять. І тут зіграли де сім, повели пішака і трохи, трохи зарано, і цим випустили перевагу. Тут виграш був дуже гарний. Треба було поставити ферзя на еф три шах. І тепер після король джі п'ять, король аш три. Ну, це, звісно, це ж також дуже мало часу залишилось, скільки тут часу було е, у білих, сорок три секунди було у Веслі Со. І тут після ферзя еф три шах, король джі п'ять, король аш три, ну, звісно, за п'ятнадцять секунд не просто знайти таку ідею, просто спокійний хід королем. Але цей хід створює загрозу мату в два ходи. Ферзь еф чотири шах, король аш п'ять і ферзь аш чотири мат. І важливо, що ферзь контролює поле аш один, тобто тура не може стати на аш один. І виходить, що у чорних зайва тура, але білі просто королем і ферзем у, у доволі відкритій позиції йдуть матувати чорного короля, і чорним не так просто врятуватися. Є хід ферзь е п'ять, ну, по суті, єдиний, для, ну, не єдиний, але найсильніший для того, щоб поле еф чотири прикрити. Але тепер де сім, тепер пішак іде. І знову таки ось це положення ферзя, крім того, що поле аш один контролює, ще й поле де один контролює, і тура не може на де один стати. А на ферзі шість шах з подвійним ударом на короля та на ферзя слідує король джі три. І тепер пішака не можна забрати, тому що знову таки є цей мат, шах, король відійшов і мат. Ще раз шах не можна дати, тому що просто ферзь еф чотири потрібно розмінюватися, білі забирають з шахом і потім проводять ферзя. Ну і доводиться, доводиться після ходу король джі три якось віддавати, мабуть, туру, тура джі один шах, король аш два, і зараз перед чорними проблеми, що загрожує провести пішака, загрожує забрати туру, ну і в цьому варіанті чорні десь заберуть пішака, віддадуть туру. І цей еншпіль з перевагою у... Так, мабуть, не так, мабуть, не зразу забирати туру, тому що ось цей еншпіль якраз таки нічийний буде, коли чорні заберуть цього пішака, але якщо не поспішати, а спочатку зіграти ферзь еф чотири шах, відкинути короля, і разом з тим важливо, що ферзь з темпом захищає пішака на а чотири, тепер забрати туру. Це хоч і трохи такий довготривалий процес виграшу цього еншпіля, але невідворотній, білі тут виграють. Але ходом де сім не, не дав шах на еф три, повів пішака зразу і цим випустив. Тепер ферзь стає на де два.
Ферзь еф три шах, король джі п'ять. Ну і вже білі починають давати вічний шах, тому що пішак не проходить. Ферзь еф чотири шах, король аш п'ять, ферзь е п'ять шах, джі п'ять, ферзь е вісім шах і король аш чотири. І чорні роблять помилку, от просто програють, одним ходом програють, треба було відійти на джі чотири. І е, грають король аш чотири, але білі не поміщають, дають знов шах ферзем на е чотири, король аш п'ять, знову шах, і знову король не відходить на джі чотири, грає на а чотири, і знову Веслі Со тут знаходить правильне рішення, ферзь еф вісім. І знову білі без ферзя, але вони знову грають на, на мат. Дві загрози. Є загроза забрати на а шість, король джі чотири, ферзь аш три це мат. Ну і друга загроза, зрозуміло, що хочуть просто провести пішака. Тобто дві загрози і якось не врятуватися, ну то, точніше врятуватися, але спосіб врятуватися тут доволі неприємний. Треба віддати туру і потім забрати пішака. Туру віддали для того, щоб відігнати короля від поля аш два, і тепер, і тепер король далеко від... Не, не може допомагати своєму ферзю матувати чорного короля. Тобто, якби король був на аш два стояв би, то тут ферзь аш три матувало би, а так тепер ферзя на аш три не поставиш. Ось, ну і вийшов такий ендшпіль, де у білих два зайвих пішака, і він, звичайно, виграний. Правда, не зовсім без пригод, але закінчився закономірним результатом. Тут ще були моменти, коли білі помилились, трошки випускали, але це, знову-таки, в дуже жорсткому цейтноті все відбувалося. В принципі, закономірно закінчилося через двадцять ходів виграшем білих. Ну, через двадцять ходів всі ферзеві ендшпілі, вони завжди такі довгі, багато шахів у них. Ось такий тур доволі цікавий, і ситуація після трьох турів наступна. В лідерах Веслі Со та Левон Аронян та Ян Кжиштоф Дуда, у яких по п'ять очків. За перемогу дається два очка, за нічию одне. Далі за ними Максим Вашьє-Лаграв та Радослав Войташек. Ну і далі нижче. Бачимо, Магнус Карлсен знаходиться на сьомому місці. Всього два очки, дві нічиїх, мабуть, не найприємніший результат для Магнуса Карлсена. Але, ну, є як є. Це, в принципі, лише перший день, ще буде два дні. Доволі цікава атмосфера на турнірі. Я в телеграм-каналі потім скину фотографії. Там мої учні, які зараз знаходяться у Варшаві, знайшли можливість, сьогодні сходили, відвідали турнір, вперше побачили там легенд шахів на власні очі. Дуже круто. І там така приємна атмосфера, я дивився трансляцію, і там після партії зазвичай Глядацький зал відділений від того місця, де відбуваються самі партії, а тут якраз навпаки, як в тенісі, глядачі були дуже близько, і там після виграної партії вони аплодували там своїм гравцям. Це відбувається все у Варшаві, у Польщі, і там аплодували, коли успіхам Радослава Войташека, коли Войташек Магнуса обіграв, Кжиштофу Дуті аплодували. Польські гросмейстери, в принципі, сьогодні публіку радували своїми результатами. Бачимо, прекрасні результати мають. Ось. Доволі приємне враження поки що турнір справляє. Дякую вам за увагу. Завтра буде другий день, також буде огляд. До зустрічі.